Аватар два Шлях води продовжує свій тріумф по касових зборах, і на даний момент від звання найбільш касового фільму його відділяє шість картин. На виробництво та рекламу фільму було витрачено від п'ятисот до семисот мільйонів доларів, а заробити фільм для успішного продовження, за словами Кемерона, має більше двох мільярдів доларів. За останні вихідні «Аватар» піднявся ще на одне місце, перегнавши касові збори світу юрського періоду дві тисячі п'ятнадцятого року, які складали один мільярд шістсот мільйонів доларів. На даний момент «Аватар» заробив один мільярд сімсот мільйонів доларів і рухається в бік двох мільярдів доларів. І це всього лише за місяць прокату. Також відомо вже, що зйомки третьої частини перейшли в стадію до обробки і продакт-моушену, а сценарії до четвертої та п'ятої вже написані. Якщо все буде йти за планом, то варто чекати кожних два роки нову частину. Також в майбутньому будуть показані інші племена Наві, можливо, життя на інших супутниках біля Пандори та повернення на Землю.